Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці вісімдесят шість і читаємо тему сьогоднішнього уроку – нумерація багатоцифрових чисел. Ми з вами перейшли до розділу, який називається «Повторення вивченого матеріалу за рік». І перше на сьогодні завдання – це назви сусідів чисел. Давайте це завдання виконаємо усно. У нас є число триста сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Сусіди – це на одиничку менше і на одиничку більше. Перед цим числом стоїть число триста сімдесят п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім, а після нього додаємо одиничку і отримаємо триста сімдесят шість тисяч. Дивимось на наступне число вісімсот тисяч. Перед ним стоїть число сімсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а після нього додаємо одиничку вісімсот тисяч один. Дивимось на наступне число. Перед ним стоїть, віднімаємо одиничку, дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім, а після нього наступне буде один мільйон. І останнє число в цьому завданні п'ятсот сорок тисяч. Перед ним стоїть п'ятсот тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а після нього п'ятсот сорок тисяч один. Переходимо до наступного завдання. Запиши число, у якому. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання п'ятсот шістдесят сім. сімсот п'ятдесят одиниць другого класу. Другий клас – це клас тисяч. І двадцять вісім одиниць першого класу. Отже, сімсот п'ятдесят одиниць другого класу – це сімсот п'ятдесят тисяч, а двадцять вісім одиниць першого класу – це двадцять вісім. Ось так це число ви повинні записати. Дивимось на наступне. дванадцять одиниць другого класу – це дванадцять тисяч. І дві одиниці першого класу. Ось так виглядає це число. Переходимо до наступного завдання. Запиши числа у вигляді суми розрядних доданків. Записуємо. Завдання п'ятсот шістдесят вісім. Переписуємо перше число. Нагадую, розрядних доданків в числі стільки, скільки цифр відмінних від нуля. один, два, три, чотири цифри, які не є нулями, тому буде чотири доданки. Записуємо з найбільшого, починаємо. Це у нас сімсот тисяч. Далі йде у нас двадцять тисяч. Потім, де у нас трічка, це у нас три сотні, отже триста.
І вісім одиниць. вісім. Ось так виглядає сума розрядних доданків. Згадали? Давайте подивимось на наступне число. Скільки буде доданків? один, два, три. Перше у нас сто тисяч, далі одна тисяча і сорок. І останнє число переписуємо. Тут буде п'ять розрядних доданків. Найбільше це дев'ятсот тисяч, далі шістдесят тисяч і п'ять тисяч. Тепер дивимось, тут у нас тридцять і чотири одинички. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням треба навпаки записати суми як одне число. Записуємо завдання п'ятсот шістдесят дев'ять. Ці суми запишіть кожну в окремий рядочок і самостійно запишіть як одне число, а потім перевіримо. Тисніть на паузу, починаємо. Якщо ви отримали ось такі числа, то виконали правильно, якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. Запиши. Давайте запишемо завдання п'ятсот сімдесят і будемо окремо записувати відповідь на кожне питання. Скільки всього десятків тисяч у числі чотириста п'ятдесят тисяч чотириста п'ятдесят? Запишемо це число. Дивимось, де у нас десятки тисяч. Ось п'ятірка. Отже, все, що попереду, це стільки десятків тисяч у числі. сорок п'ять. Так і пишемо сорок п'ять десятків тисяч. Нижче переписуємо наступне число. Скільки всього сотень у числі вісімсот п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот сорок три. Де у нас сотні? Ось дев'ятка. Отже, все, що попереду беремо, це стільки всього сотень. Тобто вісім тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять сотень. Нижче записуємо наступне число. Скільки всього одиниць у числі тринадцять тисяч двісті сім. Де у нас одиниці? Ось сімка. Все, що попереду, тобто все це число, а саме тринадцять тисяч двісті сім одиниць. І останнє питання. Скільки всього десятків у числі тридцять шість тисяч вісімсот сорок два? Де у нас десятки? Ось четвірка, все, що попереду беремо, три тисячі шістсот вісімдесят чотири десятки. Переходимо до наступного завдання. Завдання п'ятсот сімдесят один. Нам потрібно поставити знаки нерівності або рівності, порівняти числа.
Давайте згадаємо, коли йдеться про такі великі числа, то ми починаємо з найвищого розряду. Тобто порівнюємо спочатку сотні тисяч, у нас один і один однаково. Тепер десятки тисяч, дев'ять і п'ять. Отже, якщо тут дев'ять більше, то й все число буде більшим. Далі можна не порівнювати. Дивимось сюди, знову ж однакова кількість цифр. Починаємо з найвищого розряду, десятки тисяч по двійці, рівно, а тут тепер тисячі двійка, а тут дев'ять тисяч. Отже, це число більше, а це менше. Дивимось на наступне число, переписуємо по шість цифр і найвищий розряд, тобто сотні тисяч, тут сім сотень тисяч, а тут п'ять. Отже, це число є більшим. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. А це завдання виконаємо усно, дуже легко. Треба додати вісімсот тридцять чотири тисячі плюс сто сімдесят шість. Просто замість трьох нулів ставимо це число. Далі віднімаємо триста дев'яносто один, просто тут ставимо три нулі. Додаємо дві тисячі, отже, там, де у нас одиниці тисяч, просто ставимо двійку. Віднімаємо все, окрім п'ятдесяти, тобто п'ятдесят це буде результатом. триста тисяч помножити на два буде шістсот тисяч і мінус п'ятсот тисяч – сто тисяч. Спочатку ділення, сто тисяч поділити на сто, прибираємо два нулі, буде тисяча, двісті тисяч плюс тисяча буде двісті одна тисяча. Переходимо до наступного завдання. Дай назву трикутникам за величиною кутів, за величиною сторін. Це завдання також виконуємо усно, дивимось на перший трикутник. За величиною кутів дивимось два гострих кути і один прямий. Якщо в трикутнику є один прямий кут, то цей трикутник називається прямокутний. Ось така його назва. А за величиною сторін, всі сторони у нього різні за довжиною, за величиною, тому він називається різносторонній. Дивимось на цей трикутник. У нього всі кути гострі, тобто це гострокутний трикутник, а сторони всі рівні, отже він рівносторонній. Дивимось на цей трикутник. У нього є тупий кут, тобто він є тупокутнім. І також подивіться, ось ці дві сторони, вони рівні, а третя нерівна, тому він нерівносторонній, але якщо дві сторони рівні, то він називається рівнобедрений. І дивимось на цей трикутник, у нього всі кути різні, але всі гострі, тобто гострокутній. І всі сторони різні, різної довжини, тобто він різносторонній. Переходимо до наступного завдання.
Перший садівник за шість годин оприскує тридцять дерев, а другий за сім годин сорок дев'ять таких дерев. За скільки годин, працюючи разом, вони оприскують шістдесят дерев? Записуємо. Задача п'ятсот сімдесят чотири. Складаємо короткий запис. Перший садівник за шість годин тридцять дерев, другий за сім годин сорок дев'ять, а разом невідомо годин шістдесят дерев. Спершу ми знайдемо, а скільки дерев оприскує перший садівник за одну годину. Треба тридцять поділити на шість, буде п'ять дерев. Перший садівник за одну годину. Так само знаходимо, скільки другий садівник за одну годину. сорок дев'ять поділити на сім буде сім. Тепер ми можемо дізнатися, скільки разом вони оприскують за одну годину. п'ять плюс сім буде дванадцять дерев. Щоб дізнатися, за скільки годин вони оприскують разом шістдесят дерев, треба шістдесят поділити на дванадцять, і це буде п'ять годин. Разом оприскають. Можемо записати відповідь за п'ять годин. Переходимо до наступного завдання. Три оператори, працюючи з однаковою продуктивністю, за чотири години набирають сорок вісім сторінок тексту. Скільки сторінок тексту набирають два оператори за одну годину? Записуємо. Задача п'ятсот сімдесят п'ять. Складаємо короткий запис. Три оператори за чотири години сорок вісім сторінок, два оператори за одну годину невідомо. Це нам потрібно знайти. Першою дією ми можемо дізнатись, скільки сторінок три оператори зроблять за одну годину. Тобто сорок вісім ділимо на чотири, це буде дванадцять сторінок, три оператори за одну годину. А скільки один оператор? Треба тепер цю кількість поділити на трьох операторів. Розділяємо порівну. Буде чотири сторінки, тобто кожен оператор за одну годину набирає чотири сторінки. Скільки два оператори за одну годину зроблять? чотири множимо на два, і це буде вісім сторінок. Два оператори за одну годину. І це те, що нам потрібно було знайти. Можемо записати відповідь вісім сторінок. Переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас рівняння. Записуємо рівняння п'ятсот сімдесят шість. Ви можете записувати не в три стовпчики, а спочатку два стовпчики і нижче третє рівняння. Рівняння, звичайно, виконайте самостійно. В першому випадку, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. У другому випадку, щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник, а в третьому, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Тисніть на паузу, починаємо. Якщо ви отримали ось такі результати, то все виконали вірно, якщо ні, виправляйте. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу, до побачення.